Друзі, чому завершення бойових дій – це не кінець, а лише початок? Давайте далі в цьому питанні розберемось. Завершення війни не означає, що всі проблеми зникнуть, а життя одразу повернеться до нормального довоєнного русла. Це скоріше буде новий етап, складний, але водночас надзвичайно важливий. Кінець війни – це лише початок величезної роботи над собою, своєю країною і майбутнім. Перемога буде означати припинення бойових дій, але за нею приходить новий виклик – відбудова. Зруйновані міста, пошкоджені дороги, заводи, школи та лікарні – усе це потребує не лише фінансів, а й часу, енергії та спільних зусиль. Уявляєте собі, як важко буде людям, які пройшли через жахи війни, повернутися до звичайного життя. Солдати, які захищали країну, потребуватимуть реабілітації та соціальної підтримки. Біженці, а які втратили свої домівки, потребуватимуть умов для повернення. І навіть ті, хто залишився вдома, матимуть свої рани, хоч і невидимі. І тут виникає логічне питання. Відбудова країни, наскільки це взагалі реально і скільки часу піде? Скільки? десять, двадцять, а можливо і сто років, як заявляв президент США Трамп. За досвідом інших країн, постраждалих від війни, повна відбудова може тривати десятиліття. Наприклад, відновлення Європи після Другої світової війни зайняло близько двадцяти років. Але в нас є шанс зробити це швидше, завдяки технологіям, підтримці партнерів і нашій непохитній рішучості. І от подумайте, сотні зруйнованих мостів, тисячі будинків, доріг, шкіл, лікарень. Це все потрібно не просто відбудувати, а зробити кращим, ніж було. І ось що я думаю, якщо ми зможемо мобілізувати ресурси, правильно їх розподілити і залучити міжнародну допомогу, то перші результати можуть бути вже через три-п'ять років. Але повноцінний результат – це перспектива на десять-п'ятнадцять років, а то і більше. А щодо нашої економіки, чи зможе Україна стати так званим а, тигром економіки Східної Європи? Після війни економіка буде одним із ключових викликів. Нам потрібно буде не тільки відновити зруйноване, але й створити нову конкурентну модель. Уявіть собі, Україна може стати центром високих технологій, зеленої енергетики та агроінновацій. У нас є все для цього – земля, люди, знання. Однак треба зрозуміти, що відновлення економіки – це не лише про гроші, а це про довіру інвесторів, верховенство права і боротьбу з корупцією. І ось тут все залежить тільки від нас. Якщо ми подолаємо старі проблеми, то за п'ять-десять років зможемо стати однією з найбільш динамічних економік Європи.
Ще один важливий аспект – це люди. Війна розкидала українців по всьому світу, а повернути їх додому буде дуже важко, але можливо. І ось що я думаю, ми повинні створити такі умови, щоб люди самі хотіли повернутися додому. Потрібно буде відбудовувати не лише будинки, а й суспільство. Допомога ветеранам, психологічна підтримка, програма реабілітації для тих, хто постраждав. І це все забере час, умовно п'ять років на перші кроки. І, можливо, це стільки ж, щоб закласти міцний фундамент на майбутнє. Після війни Україні доведеться адаптувати свою економіку до нових реалій. І це означає, що багато професій стануть особливо затребуваними. Ось кілька таких професій, які будуть дуже важливими. По-перше, це інженери з відновленням інфраструктури. Відбудова міст, доріг, мостів та інших об'єктів інфраструктури стане пріоритетом після війни. По-друге, це екологи та фахівці з відновленням навколишнього середовища, відновлення екосистем, очищення земель і водних ресурсів будуть важливими для створення сталого майбутнього для країни. Наступне – це кібербезпека та ай ті-фахівці, також психологи та психотерапевти, фахівці з логістики та відновленням постачанням ланцюгів. Після закінчення війни велика увага буде приділятися відновленню логістики, складам, транспорту та постачальним мережам. Наступне – це аграрій та фахівці з агроінновацій. Також будуть потрібні фахівці з енергетики та відновленням джерел енергії, спеціалісти з відновлених джерел енергії і інженери енергетичних систем, ну, звичайно, будуть затребувані на всіх етапах відновлення. Також юристи та фахівці з прав людини. Справа в тому, що після війни буде необхідність у великій кількості юридичних спеціалістів для відновлення справедливості, вирішенням питань компенсацій та допомоги внутрішньо переміщеним особам. Також освітяни та спеціалісти з відновленням освіти. Війна серйозно вплинула на систему освіти, а потрібно буде відновлювати школи, університети, а також модернізувати систему навчання для того, щоб відповісти на потреби нових поколінь. Освітяни, вчителі, методисти, а також фахівці з дистанційного навчання стануть важливим для розвитку молоді в поствоєнний період. А також фахівці з медичної реабілітації. Лікарі, фізіотерапевти, психологи та медичні фахівці, які займаються реабілітацією ветеранів, постраждалих від війни, стануть важливою частиною системи охорони здоров'я. Ці професії будуть критично важливими для відновлення країни після війни. І хоча ми не знаємо точно, скільки часу знадобиться для повного відновлення, можна бути впевненим, що потреба з цих, спеці... в цих спеціальностях лише зростатиме.
Наступний пункт, який треба буде вирішити, це безпека України після війни. І тут я майже впевнений, що наша армія стане однією з найсильніших у світі. Ми вже це довели. Але після війни безпека буде не лише про армію. Нам потрібно буде зміцнювати кордони, розвивати кібербезпеку і будувати партнерство з країнами НАТО. Чи стане Україна членом Є С і НАТО – це питання майбутнього, але я впевнений, що після війни ми матимемо всі шанси. Європа бачить нашу силу і відданість демократичним цінностям. І якщо чесно, то сам процес інтеграції України в НАТО вже розпочався. Сучасна армія, новітня техніка, виробництво зброї натовського стандарту на території України. Ну, тому вступ до НАТО – це е, питання лише кілька років е, перемовин, реформ і роботи над собою. Також кінець війни – це наш шанс переосмислити нашу ідентичність. Війна довела, що ми сильний народ і бага-, з багатою культурою. Але тепер на нас чекає завдання закріпити цей імідж у світі та всередині країни. І це початок нової епохи в музиці, мистецтві, літературі, яка вже зараз розповідає світу про наш шлях і нашу силу. І я думаю, що культура стане одним із важливих інструментів відновлення. Музика, література, кіно, мова – все це отримає нове дихання. Ми станемо ще більш впізнаваними у світі. Після війни Україна опиниться у центрі уваги світу, і це відкриє нові можливості. Але ці можливості доведеться використовувати з розумом. Ми отримаємо не лише підтримку, але й чіткі а, вимоги щодо реформ. І тут розпочнеться боротьба вже не з ворогом, а й з внутрішніми проблемами. А це, по-перше, корупція, неефективним управлінням структури та відсутністю прозорості. Кінець війни – це шанс почати з чистого аркушу, наповнити цей аркуш сміливими планами, великими цілями та рішучістю змінювати себе і світ навколо. І якщо ми не розгубимо цю енергію, то зможемо створити майбутнє, про яке зараз мріємо. І ось що я зрозумів. Перемога у війні – це лише початок. Нам знадобиться, знадобляться роки, щоб стати сильнішими, ніж ми були. Якщо ми згуртуємося, не дозволимо старим проблемам повернутися і зробимо ставку на людей, то зможемо відродити Україну. І навіть якщо це займе десять, п'ятнадцять, двадцять років, ми зробимо це не заради себе, а заради наших дітей і майбутніх поколінь. Я вам дуже дякую за те, що переглянули це відео. Підпишись обов'язково і до зустрічі.